Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Джерела в Вашингтоні підтверджують, Залужний погодився на посаду бригадного генерала НАТО, відповідальний за Східний округ, тобто Україну. Генерал зі своєю командою приступив до роботи. Посади можуть отримати і інші бойові українські офіцери, які стали непотрібні в команді Сирського та ОП. Повний сюр. Столтенберг уже там, ведуться консультації. Це дуже підсилить НАТО, а Україна? В Україні є Зеленський. Висновки кожен робить сам. Зміна вищого командування ЗСУ відбувається швидко, і це не дивує, бо новий головком хоче працювати зі своїми людьми, пише Анастасія Михайльниченко. Не хочу обговорювати місце проживання рідних нового головкома, бо сам Сирський віддавна служить ЗСУ на командних посадах, тож говорити, що московити зможуть якось маніпулювати ним, не виходить. Інша справа, що Сирський не має такого авторитету, яким користується серед військових Валерій Залужний. Як на мене, велике значення має дивна пристрасть найвеличнішого до нового головкома, адже призначивши влітку 21-го року на цю посаду офіцера, який був підлеглим Сирського, не лох, щось вже мав на меті. Що саме? Чи хотів він спровокувати протистояння вищому командуванні ЗСУ саме в той час, коли почали надходити перші повідомлення про високу можливість вторгнення? Це стало відомо в липні, і в липні ж відбулось призначення Залужного на посаду головкома. Чи не конспірологія це? Можливо, але схоже, що план московитів Київ за 3 дні мав спрацювати. Але, вочевидь, найвеличніший не стратег в 21-му році перемудрив з призначенням головнокомандуючого ЗСУ, поставивши на чолі армії офіцера, який під час гострої фази протистояння з московитами виявився занадто самостійним. А саме це не влаштовує не до Наполеона, адже він чи Єрмак зовсім не мав бажання бачити на чолі війська людину, яка далеко не завжди виконує безглузді вказівки особи, що ніколи не вчила військову справу, а 4 рази ухилялась від призову. Створивши ставку, найвеличніший зрозумів, хто з вищого командування ЗСУ точно виконуватиме його вказівки, і результат цього ми побачили. Те, що за влада не роздумала і надалі цькувати Валерія Залужного, очевидно. Найвеличніший ІКО продовжить валити на нього всі провали, починаючи з непідготовки до широкомасштабного вторгнення московитів. Тому нехай вас не вводить в оману нагородження Залужного і теплі обійми, бо це як поцілунок Іуди. Слідкуйте за дописами безглуздої, вона вже натякнула на продовження. А ще згадайте про закриту зустріч Залізного Яйцевого з так званими журналістами. Навіщо було запрошувати тих, хто має доводити до суспільства інформацію, заборонивши їм розповідати про те, що почули? Думаю, це очевидно. Позитивним писакам видали вказівки, що і як розповідати суспільству про генерала Залужного, щоб знищити повагу людей до нього. Тож безглузда позитивні ще одна ланка, яка невдовзі додасться СБУ, вже гребуть лапками на старті. Сьогодні зранку у медійному просторі розмови точаться здебільшого навколо двох тем. Перша – заміна незручного і досить самодостатнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного на зручного і прогнозованого слухняного Сирського. Друга – інтерв'ю кремлівського ботоксного карлика токсичному американському журналісту Карлсону. Наслідки заміни головкома ми побачимо вже невдовзі.
Не можу стверджувати, що Сирський, який служив під безпосереднім керівництвом Залужного, відразу ж почне руйнувати всі досягнення попередника, та є всі підстави думати про таку можливість. Забагато військових вважають генерала Сирського офіцером радянського зразка. То що зможе він внести щось новітнє у ведення визвольної війни, яку веде Україна проти відвічного ворога, яким є Московія, чи це новітнє полягатиме виключно у виконанні наказів з ОП або особисто від чотириразового ухилянта? Перше завдання від Нелоха – покласти на стіл план дій на 24 рік з усіма подробицями до логістики і пошуку на складах МО загублених дронів. Оптимістичних сподівань немає, бо не дарма ж безглузда стільки часу витратила на нищення репутації Залужного. Це ж було не тільки заради прощупування настроїв українців, а й заради того, щоб згодом звинуватити вище командування ЗСУ у непідготовці до широкомасштабного наступу московитів, у недостатньо швидкому звільненні захоплених українських земель і таке інше. Здається мені, що агент Мар'яна читає Єрмак з Залужним ще не закінчила. Про інтерв'ю Путіна Карлсону можу сказати лише те, що, судячи з шматків, які вже є в мережі, ботоксний карлик геть втратив не тільки здоровий глузд, а й здатність послідовно формулювати власні думки. Хоча це вже й не нове, бо кожен його виступ демонстрував повну неадекватність. Я вже не кажу про те, що він забуває про сказане ним же раніше, щось на зразок Україну вигадав Ленін. За новою ж версією кремлівського карлика Україну вигадав Сталін. Ще трохи він заявить, що саме він і є тим, хто створив не тільки Україну, а й Всесвіт. Цікаво, як американці відреагують на ці марення кремлівського карлика, адже він там пропонує США вступити в зговір з Московією. Якщо поміркувати добре, то в цій пропозиції можна побачити сподівання блідої молі на прихід до влади Трампа, як відповідь на заяву Трампа, що він може зупинити війну за 24 години. Ось така фігня, малята. Хотілося б сказати щось позитивне, але ні, немає чого, на жаль. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.